От я би вчила історію по мультиках. Мені здається, що з таким контентом, що ми маємо сьогодні, до школи можна взагалі не ходити.
Ну, хто в школу заради навчань ходить, Ліля?
Ну, хоч.
Тусовка! От що в школі головне. На жаль, зараз не всі українські діти мають таку можливість через відсутність безпечних просторів.
Для вирішення цієї проблеми в різних містах країни створюють зручні простори для якісного спілкування дітей та підлітків. І в один із них пропоную зазирнути просто зараз.
Це наша welcome-зона, де ми зустрічаємо наших дітей та їхніх батьків. Вони сюди приходять, ми відстежимо їхню реєстрацію. Потім запрошуємо зняти верхній одяг. І далі відбувається дуже класна річ, адже щоб діти та підлітки могли познайомитися і краще з собою комунікувати, щоб лектори знали, як до них звертатися, ми робимо такі собі бейджі-наліпки.
У центрі столиці розпочав свою роботу незвичайний простір для дітей віком від десяти до сімнадцяти років, де юні українці можуть спілкуватися, навчатися та бути у колі однодумців.
Навчання життєвим навичкам, емоційний інтелект, м'які навички – це про комунікацію, про соціалізацію, про спільноту, про критичне мислення, про кооперацію та багато інших речей, виклики яких всі ми насправді маємо. Це реалізувалося також в місце сили.
Простір під символічною назвою «Місце сили» з'явився завдяки благодійному фонду «Клуб добродіїв». Його засновницею, керівницею та ідейною натхненницею стала волонтерка Марія Тодорчук. Жінка з дві тисячі одинадцятого року допомагала дітям у лікарнях та дитячих будинках, а вже у дві тисячі шістнадцятому офіційно зареєструвала благодійний фонд «Клуб добродіїв».
Пару годин волонтерства перетворилися в місію життя, якій вже понад дванадцять років. А фонд заснований офіційно в шістнадцятому році як відповідь і на Євромайдан, і на моє бажання бути корисною для суспільства і світу. І мені, в принципі, здається, що ми прийшли в цей світ більше створювати, ніж споживати.
Відтоді фокусом діяльності фонду стала освіта та програма наставництва. Клубу добродіїв вдалося реалізувати чимало освітніх проєктів для дітей та підлітків. Але коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення, довелось змінити пріоритети.
Ми облаштували за перші місяці понад п'ять тисяч спальних місць, де люди могли перебувати в теплі і в потрібними речами. Ми забезпечили дитячими товарами харчування. І з перших же днів ми додавали в усі набори творчі набори, тому що в нашому розумінні творчість – антидот стресу.
Коли російські війська відступили від столиці, команда вирішила допомогти дітям повернути радість дитинства. Спершу проводили творчі онлайн-заняття, пізніше організовували арт-терапію у шелтерах. А вже сьогодні створили унікальний затишний простір, де діти можуть будувати свою спільноту, спілкуватися офлайн та знаходити нових друзів.
У нас є welcome-зона, де ми зустрічаємо батьків дітей, реєструються, форми, зворотній зв'язок, чай, водичка та різні штуки.
де ти можеш, де закінчується зона дорослих. Далі підлітки потрапляють в одну із або в декілька зон, якщо по часу там переходять. Спершу це велика зала, де відбуваються різні формати воркшопів, інтерактивних речей, лекційно-тренінгові історії про навчання життєвих навичкам, зустрічі з відомими класними людьми, різні з різними професіями, різні теми.
Наприклад, сьогодні до дітей завітала співачка Люся Кава, яка ділилася своєю історією успіху та давала юним слухачам особисті поради.
Зараз всім потрібна підтримка. І коли мене запросили саме сюди, до дітей, я зрозуміла, що я повинна прийти і поспілкуватися, тому що е, це надихає наше майбутнє, наших дітей. Е, Вони в мене багато сьогодні е, питали, як правильно бути, е, що робити, щоб чогось досягти. Я розумію, що це так важливо.
Окремо створили зону для творчих занять та майстер-класів. Тут дітлахи малюють і власноруч виготовляють цікаві вироби. Поруч з арт-зоною розмістили групову терапевтичну кімнату, до якої дорослим вхід суворо заборонений.
Вона користується популярністю, сюди приходять підлітки на дискусійні клуби обговорювати виклики та теми, які їх дуже сильно цікавлять, які вони не можуть безпечно обговорити в своєму середовищі. Вони сюди приходять на терапевтичні групи також про ті чи інші теми, стосунки, школа, тривожність щодо іспитів та інших тем, грають в соціальні ігри та взаємодіють з психологом на різні теми.
Також є кімната довіри для спілкування з психологом і обладнане затишне укриття на випадок повітряної тривоги.
Можна сидіти і розкладаються мати для того, щоб тут групами, потім групи можуть сидіти, займатися, продовжувати відчувати себе в безпеці. Тут є водичка та всі необхідні речі.
Усі активності в місті сили безкоштовні. Щоб їх відвідати, потрібно заповнити реєстраційну форму на сайті. Марія Тодорчук, як і вся команда волонтерів клубу добродіїв, продовжуватимуть свою місію попри обстріли, а також запрошують амбасадорів, аби втілювати нові проєкти для українських дітей.